Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу, і дивувалися Його науці, бо Його слово було повне влади. І був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши, що нам, і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи, вийди з нього». І, кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробив йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали, що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшов ти погубити нас. Сьогодні в Євангелії, якщо ми є уважні, є дуже дивна картина. Христос ходить, проповідує. А тут один чоловік, який мав нечистого духа, дається про себе знати. Христос не біг, щоб його зцілювати, не вказував йому на його проблему, ніхто інший не привів його до Христа. Щось неймовірне. Присутність Христа, вона дає цій особі побачити себе. Присутність Христа мучить особу. Присутність Христа змінює особу. Це є феномен, який мав би бути у кожного з нас, який остаточно був святий. Святі не бігали дуже за людьми, щоб навертати їх. Погляньмо на якісь святих останніх часів. Отця Піо, наприклад.
Вони просто жили. Вони просто жили і змінювали світ. Вони йшли по тому принципу, який вже давно знаний в Церкві Христовій. Змінися сам, і навколо тебе тисячі зміняться. Погляньмо ж на себе. Нам постійно хочеться когось змінити, поправити, доповнити, підсказати. З любові, кажемо, допомогти. Але нам хочеться когось змінити. Євангеліє від початку до кінця каже про нашу особисту зміну. І в цьому була особливість праведних людей. Вони змінювали себе, тоді змінювали свої родини чи друзів, змінювали парафії, людей навколо себе. Але вони змінювали себе, працювали над собою. А коли дивитись на наше життя, саме цього бракує, цієї праці над собою. Ми думаємо про інших, хочемо допомогти іншим, але собі. Як ми як в літаку летимо, то кажуть, коли стається аварія, що ти маєш робити? Найперше сам для себе, а потім іншим допомогти. Бо як ти сам для себе в літаку не одягнеш маску, ну, ти не можеш допомогти іншому, навіть твоїй дитині. Тому звернімо увагу на себе. І це далеко не егоїстичний підхід, це глибоко християнський. Бо коли ми змінюємо себе, розуміємо себе, стаємо ближче самі до Бога, ми тоді автоматично, якось навіть сказати, так як Христос сьогодні в Євангелії, особливо нічого не роблячи, змінюємо інших, допомагаємо іншим, надихаємо інших. Тому пробуймо не лінуватись, але нарешті взятись до себе. Не чекати днів, місяців, років, от колись я візьмуся, колись я запрацюю над собою, але працювати. Це буде неймовірний ефект на всіх навколо. Змінимось самі, змінимо інших. Не змінимось самі, ніколи не змінимо інших. Амінь.